Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Fortnite, але в Blitz Battle. Ого, тут вже гравець є. Але в мене буде для себе такий челендж. Можна використовувати тільки те, що дають за кіли, і аватар. І ось оцей аватар. Так, значить, магія землі. Так, ось я бачу, бачу. Баба. Стіна. Знищили. Так, ого. Хай йди. Іди сюди. Іди сюди. Хай йде сюди. Іди сюди. На. Йоу, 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 йоу. На. Третій рівень. Автомат фу. О. Мені, значить, дали вже один гіфт. Значить, знищуємо одного. І другого. Так. Значить, пішли. Ой. Ой, я бачу, бачу, бачу. Бачу його. Мінус. Ого. Йо-моє. Де вони? Де хто, хто де? Бай, значить. Ох ти, так, а нос. Я тебе бачу.
Знищили. Ага. Повна обойма. Я думала, що 50 це повна обойма. Так, забув сказати, із хілками, із хілками, ну, з регенками, хілками. Ну, називайте як хочете, таке правило не працює. Я його можу. Медальйон швидкості. Як я його не. Ну, або вовка. Має просто 4 телекінеза. Давай, йде. Мінус. Поїхали. Всім добрий день. Мінус один. Мінус другий. Та третій. Так, добре, в мене нема. Так, тихо, тихо. Ша, ша, ша. Тихенько, мене тут нема. Та тихо, ти мене ще. О. П'ятий рівень. Все, я виграв. Але це щось надто нудно. Ну, дивіться, ця місію, в принципі, я пройшов. Так, блін, переможний танець не встиг. Ну, добре, граємо знову, але на цей раз ми можемо використовувати тільки ближній бій. Тільки, наприклад, дробовики, і тільки вогонний телекінез, як я його називаю, тільки вогню, тому що він ближній. Це капець. Ну, добре. Я можу використовувати. Ні, ну вітряний я також можу використовувати, тому що він урона не наносить. Окей. Просто заради приколу б'є. Ну, кайло це рахується ближній бій. Так, куди падаємо? А, Так, коротше, падає хоча б кудись. Дробак. Сюди йде. Ось цю штуку беру. Де ти? Підходь, підходь, підходь. Я біжу. Я біжу, я біжу, я біжу. Баба. Баба. Мінус. Ё-моё. Не. Спроба номер 2. Ні, ну тільки грати ближні зброєю ближнього боя. Це я б не сказав би, що і важко, але і нелегко. Тому що тобі можна використовувати тільки вогняний телекінез із повітряним. А мені найбільше не подобається вогняний телекінез. Коротше, це хана. Це хана. Повна. На-на-на-на-на-на-на-на. Повна хана. 19, 18, 20 секунд треба чекати. Так. Ну що, дробовик? Мінус. Тут double kill. Так, бліц. Давай. Ну, тут хоча б можна лутати нормальну зброю собі. Ближня нормальна. Ближня ненормальна. Так. Можна не. Так, це зразу викидаємо. Це мені не знадобиться. Бистріше. Дробовик. Викидаю. Ага, в мене є один є такий. Значить, по ідеї. Ё-моё. Так, давай, давай. Мінус. Бери, бери. Так, я готовий. Так, значить, пішла шукати гравців. Знищувати їх та получати та отримувати з них рівень. Так, вип'ю одну штучку.
Знищили. З одного удара. Ох, ти, ти, ти. Ша, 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 чекай, чекай, чекай. Це звідки? Звідки? Ось, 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 ось. Знайшли. Магія вогня. А, це магія, не цілитель називається. Ну, значить, в мене є перша моя доступна магія. Ось. О. На. Бах. Ага, мені, значить, давай цю штуку викидуємо. Таку. Так, значить, пішло. Давайте відкриємо ламу. О, опа. Знайшли. Ого. Ну, це не ближній бій, але так то я б взяв. Це дуже прикольні пістолети в новому оновленні. Так, добре. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихонечку, тихонечку, тихонечку. Баба. Ё-моё, ё-моё. Чекай, чекай. Ё-моё, чекай. Ні. Блін, щось мене так глючило. Так, ну добре. Добре, зайдемо в лобі і подивимося, який в мене рівень корони там. Який він там у мене? Чекаємо. Завдання виконано. Кактусок. Використовувати, використовувати. Кактусенок. Прикол. Прикольно.
Так, давайте дивитися емоції. Значить, дивіться. Давайте на 10 подивимося. Скільки ж в мене корон? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Мої друзі дорогі, шість. Ну, пропуск як раніше не поміняли. Зачекай, що? Я думаю, що вони його замінили. Логіки нуль. Добре. Почекайте. Стіла Брей. Мені здалося? Ні, це Стіл Брейнрот. Набираємо 5 лайків, і я заходжу в цей режим Steal Brainrot. Так що всім пока-пока. Ви були на каналі Dragon Games.